Я добив. Вітання, роботяги, на зв'язку, як завжди, chefboy. Здається, що вам справді сподобалось попереднє відео, тому ось друга частина, яка, на мою думку, вийшла навіть трохи цікавіша, ніж перша. Зупинюся тут, не буду багато вам спойлерити. Тому одразу лайк на відео, ну і коментар сюди ж, а ми переходимо до самого відео. Всім бажаю гарного перегляду, а тим, хто їсть, приємного апетиту. Так, ну що? Ну що, ну що? Так, ну це такий спаун. Тут трохи під, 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 підпалити тебе можуть, підбити. А, Під, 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 під.
Під, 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 ту. Петух робить.
Азбука Морзе була, а до цього я сказав, підпишіться на chefboy, бо він найкращий. Що, погнали ми наверх чи погнали прямо? Куди, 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 куди швидко?
Арсенал, Арсенал. Ну тут, короче, типів заберем.
Ну так давай через верх підемо на двісті вісімдесят п'ять сюди на камені нагору. Там продамо і розберемося з усіма.
А чо?
Ой, там за СКСочки на чупакабри навалюють.
Угу.
МКшка. Там файт.
Ой, але це вже серйозно.
Там фулка, думаю. Троє мінімум. Уй, а що там так багато варіацій ганів? Там кулемет, МКшка, МГшка. Де ми їх тут чекаємо? Чи залітаємо?
Все. Десь на має, ма там прям жорстко.
А, ти туди прям побіг вже? Капець ти дикий.
Ма тройка. Я забув взяв.
Ярослава хлопнув.
Мене пушить. Ай, тігр. Конечно. Там на другому, на другому двойка. Короче. Ой. Та єма, дикий хлопа. Єма, тип.
Дивись, я проходжу.
Тут прям в вікні стояв.
Він нас нокнуть, там перший нокнувся, ось все, блядь.
Ось тут має бути справа, типа. Його би забрали.
Пиздец.
Матюкається, каже, пиздець, перший нокнувся, той нокнувся. Малий, малий в чіль зайшов.
Єма. Ще пачка йде, походу. Або сольник.
Не бачу. Звідки тебе хлопнув? Ти бачив хоча б?
А що тут творилось?
Фулка? Перше на тебе забайтився, його хлопнув, другий сам не знав, що він робить, а його хлопнув.
Фіолка, тут червоний. О, тут норм.
Вони якісь бідні трохи.
Да, таке, таке, да.
Не знаю, йдемо звідси, напевно. Щось дуже багато трупів, тут ще крім них хтось, я так розумію, був.
Пробачу.
Де?
Що там пробіг направо кудись. Мені не могло показатись то.
Ну тоді треба якось обережно пробігти. Пробігаємо разом. Ти лиш.
Ой, бдіма, ах ти бдіма.
Бдіма.
Бдіма, бдіма. Дуже багато наших хлопців, приємно бачити. Неприємно, що вони Степана не знають.
Угу.
От ти неприємність. Я бачу ця анаконда.
О, а ні, це ж.
Боже, а що вони нічого не сипляться? Мати Бога в серці, робіть щось з собою, хлопці. Так, ну мінус п'ять людей, мінус перша п'ятірочка. Продовжуємо. Продовжуємо рубрику Я...
А, ти там не залутав, до речі, шлемак і рюкзак.
Я залутав.
На першому поверсі.
Я продовжую нашу рубрику.
Добре.
Як рубрика називається, забув. Грати, щоб не програти, так? Продовжуємо нашу рубрику «Грати, щоб не програти».
Як треба грати, щоб не програти?
Так, <laughs> треба грати, щоб не програти. Так, ну тут ніхто не проходив, бо бос... Боти стоять, як стояли.
Чи що?
Боти стоять, як стояли. Ніхто не заходив ще. Не знаю, але тому там зустрінемось з кимось, надіюся. О.
Один накоцаний, один нокнутий.
Дальше, дальше, щоб не закинув МБ.
Що це було, бро? А, біжи.
Тут пробуй.
Що його настрашив?
Все тупить. Затупив. Їх багато?
Вот, а як вони це? А як? А, вони пробігли через радку, походу.
Вони з тієї сторони. Тупляться мінус, вони мінусові. Степан злий.
Може, їх тройка, бро.
А їх троє.
О, того добив. Що за хаєшки якісь непонятні, бро.
Ну все. Двоє тоді виходить. Тут якийсь новий баг, тут можна десь залізти, я знаю.
Там на першому... На першому поверсі.
Там якийсь новий баг, тому обережно.
Вони. Зараз сюди щось закину я знов.
Там собака погнала його хавати. Ти певно, що їх там троє було?
Ні-ні-ні, я кажу, може їх в тройку вообще, типа. Прийдем?
Він під моїм вікном. Ні, один під... Ти пройшов? Закидай їм тепер.
Немає тут за коробками. Тими дальніми. Ні, я всередину зайшов.
Я проходжу.
Добре.
Сюди.
Русачок.
Диряві просто якісь. Псують Степану настрій.
Там з ДБСки.
ДБС-ка, оцей кончений з ДБС-кою вилетів. У нього сто патронів на ДБС-ку.
Єма. То він прийомити хотів жорстко прям.
То, то в нього були генеральські плани, звісно.
Приказу генерала Гауса.
<laughs> Блін, а я, я ж я навіть не очікував. Чесно, я хотів сказати, будь обережний чекай, але думаю, то, то ні, боти тут не чіпані, що може статися.
Чого?
А бачиш, може? Може, коли хоче.
Так. Угу.
Що, погнали ще когось шукати? Це вже мінус сім. Давай десяточку гарненько доб'ємо. Ще треба десь тріо хлопнути. Комарів таких, мишей.
А, тут лутано, до речі.
Ну тут ж fight був.
Там хатки не було.
До речі, дивно, що вони не підійшли на наш fight. Стрілялися з МКшкою ж, я коли ми почали заходили, я ж казав, що там стріляли.
Ну, не почулося. Бро, вроді побачив, да-да.
Watch out!
Так не нокнув за забором.
У мене в упорі.
І, і всередині, всередині.
Мене пушить.
Я добив.
Єма. Ого, єма, я нокнув.
Як ваш день сьогодні, шановний?
У мене взагалі радки не було.
Давай.
Білет.
Добивати?
У тебе радка, кабан.
Бабан! <laughs> Погано.
Ні, у тебе радка все.
Це вперше за мільйон років в мене зарегалась Д Б С. Це потрібно якось відсвяткувати.
Я так ще забіг, забіг, хлопнув його.
Я... Чат, я вважаю, за ДБС-ку потрібно чисто лайк поставити, бо в мене з неї ніколи не бігає. Ну, в них тімейти десь є, розумієш, вони ж понокались. Це нам ще... О, якраз його teammate буде десяточка нам кругла. Буде як...
Я отут вбив, типа.
Marked an enemy's death crate.
Тімейти.
Ні, так але він ж нокнувся твій.
Ага.
Правильно ж?
Угу.
Ну. Тобто, коли люди нокаються, означає, що в них ще тімейти є, Боб.
Ну, я типу десятку, типу, сказав я.
Ну так, ну, це з ними, це я врахував його. Ми заходили сюди з сім, ми двох забрали, виходить, що дев'ять.
Я понял, понял. Угу. Угу.
Ай-яй-яй, Боб, всьому тебе треба вчити. Вийшов, вийшов.
Ні, він же перебіг, перебіг, бро.
Там другий, другий перебігає.
Тут там перебіг там камені.
Забіг назад, якийсь тупий. Тупий, забіг назад, бро.
Себе нокнув.
Там ще один підходить.
Там, я, я почув там ще, типу.
Watch out!
Угу.
Золотий білет, білетик. Він скинув золотий білетик.
Ні, ні, це в нього був.
Маю там, тип, лут.
Тихо. Іди сюди. У мене лаз залишився, виходить.
Рожевий. Угу.
За контами, думаю. Або за каменем був. Дальше, дальше біжить.
Бро, бачу, бачу, бачу.
Фантастично, просто сюди. Я думаю, що це їхній teammate. Угу, білетик сюди.
Бля, це та білетика залутав. На базу. Приємно. А, на флешку то повсрали, йому. Ні, що ж, там лута дофіга, до речі.
Е, біжу, біжу. Треба чимось набитися.
А, до речі, що по рації, може, то ми все залутали, це бля.
Ну, не знаю, що це вони чи ні.
Того. Ні. Тут твоя люба, о, це, любима пушка, та от. Арка і оця от.
А тут... Ой, шляпа в туалеті. Хантер! Не роби того більше, якщо дивишся це відео, то є дуже грішне діло.
Блядь.
А де ти казав, що лут? Я щось не зрозумів, я тут відкрив, луту щось немає.
Це наш. Там вже залутав, там був. Там ще твоя джишка, ота от джі ес, МРка, не знаю.
джі ес дев'ять? Так, що з цієї мапи? У-у-у.
Вогнева радка є. То не все. О, ні, тут шість тих, три.
Так, ну трошки підбився, але.
Бронькового місця.
Що, бронік я не буду брати, виходить, для чого воно. А хоча. Тобі поміщається бронік? Мені не дуже.
Ні. О, ні, ні.
Ну і мені не поміщається, ну і не потрібно.
А, побігла.
Так, ти всіх пролутав, правильно?
Нема.
Так, ти казав, що тут була моя джі ес дев'ять, я б її взяв, чесно, дуже хочеться. Е, давай ось так. Вона мені потрібна сто відсотків.
Біжим, бро.
Вже лечу. Там дві АМРки вушки залишаються. Не потрібно нам таке. Ми встигаємо. Надіюсь, що нас там вже ніхто крисити не буде. Що по кілах, в тебе багато цього разу, в мене мало.
Та вряд ли, вряд ли. У мене дванадцять.
У мене чотири. Якось по-бідному.
Я там не знаю, скільки там ботів, але вроді нікого не було.
Знаєш, що найважливіше, що ми команда. У нас все ділиться разом. Тобто ми беремо разом шістнадцять поділити на два, вісім. Все фантастично кльово.
Чітко.
Твої, твої кіли, мої кіли, мої кіли, не твої кіли. Команда як команда.
Нормально.
Шукаєте хорошого тімета? Пишіть, дзвоніть за номером телефону Степан тридцять два нуль дев'яносто два. Правильно? Виходимо. Так, надіюся, це в мене реально чотири кіла і без ботів. А то дуже по-бідному якось вийшло. Зараз дам чотири бота.
Клів, коротше.
Ні, в мене чотири. Сюди просто. Ну що, ще одна, ще одна і ще одна успішна гра.
Це кілі.
Запис мотор, дубль, дубль перша і гра номер п'ять виходить вже. Що, знову наверх? До речі, два спауни поспіль тут зіграли. Погнали знову сюди. Ой, я забув пошприцюватися.
Бля.
О, знову.
О, бобер, бро.
МКшечка. МКшечка. Це звучить як fight, бо одна далеко, одна близько. Бачу, там тип далеко на горці.
Marked a location.
Там нокнули. Там два нокнутих.
Да, да, бачу.
Ні, один не нокнутий, один нокнутий.
Ні-ні.
І тут другий.
Тупо лежить як деган.
О, мені залили по голові.
По нам шмаляють.
Чуєш, давай їх закрутимо через цю сторону.
Watch out!
Там два типи, там тройка, один в носі, один.
Три. Три.
І в нас тут на арсеналі теж типи є. Там де смоки, там, там піднімаються.
О, димову спалили.
Спалили тебе?
Ні, бачу.
Watch out!
Дав перший нока тут.
Уж.
Watch out!
Шмалив.
Я задалеко дав мітку.
Смока прострелив, нікому по кому не попав.
Я теж дав. Я в упорі в нас нокнув, який по нам стріляв лежачи. Малого цього. Треба. З кімнатки стріляє, бро. По тобі вже?
А, ті скіпають, ні, ні, ті скіпають туалет.
Watch out!
А там ну, файтяться. Тут файтяться.
Watch out!
Що не зарягли?
В туалеті тип, так?
Чуть, чуть лівіше десь там. Той малой повзе до них. Я кручу.
Бачу.
Там вроді якісь четверки чув.
Ні.
Один ще без шлема.
Бачу.
Таке.
Там шляпа в нього. Ковбойська, бро, він ковбой.
Де, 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 де?
Він відбіг. Я його. О, Єма я голову дав, бро. Там в тебе ще один повинен. Всіх закрив.
Watch out!
О, Діма там забрав. Ти все, да, це всі? Діма шестерку забрав на камні вообще.
На босі ж. На босі ще можуть бути обережно, бо там теж якийсь fight був на босі, але це, можливо, цей тип якраз файтився. О, нам туди.
О, бобер. О, вони ботів завалили, як приємно йти, коли по тобі ніяка фігня не шмаляє.
Угу. І тобі не па... А, дверку відкрили, Боб.
Зрада. Просто зрада.
Що у тебе?
У мене упор. Зараз може взірву.
Закидуєш його чи де він?
Ну як він вижив, ну це бред.
Я йому закидаю молік. Бро, виходу не буде.
Ара.
Мирного рішення не буде. Що сталося з хлопом?
Ящик не залутав такий.
Щось дупа підгоріло в нього.
Опинився не в той час, не в тому місці.
Степан згадав, як то бути полтавським палієм на хвилину. Згадав, як пахне. Молік треба. Ну йому або не насипало, або він все засейвив. Так, погнало ще іншого я там бачив. Чекайсь на лутани, бро. Так, а де мій? Що вони розділились так негарно? Хлопці, не робіть таке. Дивіться Степана, слухайте маму.
Посварились.
Бачу, до чого приводять такі речі.
Ого, бан залутаний. Це труби, до речі, ще є якісь.
Блін, в нього цей теплак. Хто зараз грає з теплаками, блін? Чат, напишіть в коментарях, хто грає з теплаками. Я з теплаком бігав, коли метро тільки почалося на третій карті.
Курки.
Тоді це було прикольно, зараз. Зараз таке рідко зустрінеш. Ми нічого не втрачаємо, ми або помремо, або заберемо золоті білетики. Ми, ми б'ємося до останнього, до кінця. Як справжні герої пабгівського ком'юніті.
Науф.
Ауф. Мама!
Нема. Нема, я з колінки взагалі не бачу. Куди я там зажимав?
Не кинь смоків.
Зараз тут.
Шляпа дирява така.
А він ще поняв, мотав головою, типа, не добивай мене.
Фух.
Криса глин.
Ні, я просто, я просто, я вже просто зі страху почав кричати. Я так хочу жити.
Добре, що в нього, блін, комп'янц був, що я побачив ті от пулі галімі. Через ту радік, він ще там радік був.
Добре, що він дирявий якийсь. Топає.
Бро, успокойся, чоловіче.
Не дають Степану захилятися.
Я будем жити.
Там викликали фларку, треба летіти.
Йо, та фларка, біжи. Беги, дорогая, беги. Білетик тебе чекає.
Блін, бустів немає. Бро, скинь щось під себе.
<laughs> Если услышишь шаги, делай круги, зигзаги.
Декілька бустів.
Єма підходить пісня, ти поняв?
Тихо. Де фларка?
Ти зараз фларка десь на скалі.
Дивись, бо сидять десь, напевно.
Бро, тебе чекаю, боюсь.
Не знаєш, як я боюсь після цього ноку, то взагалі страшно.
Бро, він, він зразу здох, да? Ну да, вроді зразу. Бляха, він походу рясає. Давай.
Пушать. Я їм по медальйони, педальйони крутив сюди просто.
Бамболео. На базу.
Баба знає, що це означає, що я маю два білетики золотих, а ти маєш один, і ми кльово лутаємось.
Сюди. В смислі? Я біжу лутати.
Глянь! В них ще й нормально так радіка.
Де мій чувач? А вон. Лола біжив.
Watch out!
Оце він, прикинь, це лівий вообще. Я просто уверен, що це лівий.
Я не знаю, куди він біг. Я побачив, що там просто тіп біжить в моменті.
Єма у них тут радійки, єма у них тут лута. Та не фартовий вообще.
Єма, та в них радіка ще, я не знаю, звідки вони радік капнули. Не те, щоб дуже багато, але.
Та що джишка стальна, чую.
Чуєш тут?
О, яка джишка, оця от фігня твоя. Ну, це, це. G, G, S, S.
Я зрозумів, про що там мова. У тебе є другий слот вільний, чи ти вже з двома?
Ну, радік Нема, нема, нема. З двома. Ще бронік є, чув?
Я не знаю, бро. Там, там, бро, залишився ще голова, залишилась.
Що можете?
А вони когось тут вже закрили. Ясно.
I need a scope.
Та, так, так.
Блін, тут нормально так луто, чуєш? Я виходжу, бро, в мене чотири шість.
Може броніка ще візьму.
Більше не зможу забити, я full. Сюди.
Я броніка забрав. Чи не вихожу, вихожу.
Ну що?
Найс!
І який це вже раз така.
Типа йдуть.
Боб, ти вийшов?
Не бачу. Десь типи йдуть. Да, я вийшов, вийшов. Типа десь йшли.
Я под... Бро, я подумав, що ти не вийшов, в мене зникла кнопочка спостерігати. Що ми робимо? Відкриваємо два білетика. Бам! А, п'ятий білет за сьогодні і жодного золота. Це називається як? Це називається скам. Просто скам. Боба.
Аферісти всі ті називається.
<laughs> Ем, п'ять мега успішних ігор. Там в одній ми, здається, померли, хоча могли вийти. А по-іншому дуже-дуже кльово відкатали, мільйон типів закрили, імбово відіграли. Просто без розминочки, без нічого залетіли, просто пау-пау-пау-пау, порозламували всіх.
Да, мені сподобалось.
Дякую, баба.
Угу. Навзаєм.
Арігату! Що ж, трудяги, всіх на своєму шляху ми просто старала та ламала. Гра була такою мотиваційною, що після перегляду цього відео ти повинен зайти в паб та робити те саме. Якщо я правий, то пиши про це в коментарях. А для всіх, хто дивився до цього моменту, не забувайте проявити свою активність, оскільки це дуже важливо для каналу та приємно для мене. Переможця з попереднього відео не буде, оскільки під попереднім відео не було жодних коментарів з ігровим ай ді. Причиною цього, напевно, можна зрозуміти, що люди не дивляться повністю відео, тому якщо ти досі тут, великий тобі респект. А якщо ти хочеш отримати ай о сі, то всього лиш залиши лайк на цьому відео, підписочку на канал та коментар своїм ігровим ай ді. Переможців побачимо вже в наступному відео. Всім величезне дякую, всім бажаю всього найкращого і до найближчої зустрічі.